Демінери – це ще одна професія для цивільних, затребувана війною, через необхідність гуманітарного розмінування територій. Демінери не контактують з вибухонебезпечними предметами, вони лише їх шукають, знаходять, маркують і саме так допомагають військовим саперам. Це навчальний майданчик для демінерів на Харківщині. Після теоретичного курсу тут відпрацьовують практичні навики майбутні демінери міжнародної гуманітарної організації «HALO Trust». Умови максимально наближені до реальних. Тут проходить вишкіл уже третя харківська команда «HALO Trust». сорок чотири людини від двадцяти до п'ятдесяти п'яти років, чоловіки, жінки. Фінансистка Оксана хоче стати демінером і після звільнення від окупантів свого рідного Генічеська на Херсонщині повернутися додому і очистити землю від бруду.
Навчалася я на фінансиста, працювала я і інспектором з інвентаризації, працювала я аудитором, останнє моє місце роботи. Та сьогодні я тут. Буває важко, це і фізично, і е, психологічно, ну, трошки психологічно ми готувалися до цього, ну, мабуть, коли подавали документи, знали, на що йдемо. Інстинкт самозбереження у кожного він є, та ми розуміємо. Ми розуміємо, готуємося і а, нас дуже тут вчать цьому, щоб не просто ми не боялися, а робили все правильно.
Юлія уже півроку працює демінером. Вона зі Слов'янська, до війни майстер депіляції, рік заробітків у Польщі, до України повернулася, пройшла школу демінера з надією, що її новий фах пришвидшить час повернення до рідного міста.
Майстером депіляції я не можу робити, я працювала в своєму місті, зараз я там не можу жити. Ну, тому працюю тут. Дуже хочемо додому і хочемо працювати дуже вдома.
На рахунку Юлії розтяжки знайдені на Київщині.
Я була в Броварах на іншому полі, і ми знайшли, там була лісополоса, і ми знайшли міни, там, де були позиції. Ми проходили детектором, щоб убирати траву, а потім уже шукати іншим методом. І детектор почув здалеку так.
Поруч з дівчатами ази демінера в полі освоюють чоловіки. Павло з волонтерів до війни керував крупним підприємством.
Сюди я прийшов більше за професійною підготовкою, через те, що Хало надає, по-перше, вчить нас гуманітарному розмінуванню, а також тут далі можна буде навчатися парамедичним навикам. На себе почуває, бо в нас в групі люди різного віку, є і молоді, є і постарше. А, але всі стараються, всі хочуть, хочуть досягти того професійного рівня, коли вони зможуть розмінувати свої десь райони, да, де вони живуть. У нас є хлопці з Чугуєва, є люди з Куп'янська. Тобто всі мотивовані це робити.
Інструкторка Ольга Ільїна задоволена своєю групою, стараються, каже. Жінка в «HALO Trust» прийшла три роки тому з Укрпошти.
Пройшла навчання, працювала в Маріуполі, почала я з посади демінера.
Е, Допрацювалась до посади керівника групи, потім вивчилась на керівника групи «Робокат», у нас є таке. Е, І прийшла сюди ділитися своїм досвідом.
Ольга через війну вимушена була з родиною покинути домівку, вона з Донеччини. Загалом у HALO Trust зараз працюють люди із різних куточків України, багато з яких вимушені переселенці.
Ми всі хочемо, щоб наші діти безпечно пересувалися по нашій землі.
Серед основних вимог до майбутніх демінерів – гарна фізична підготовка і відповідне здоров'я.
Якщо да, там тиск у нас, да, барахлить, да, це робота не для цієї людини.
В першу чергу має бути зір, має людина бути сконцентрована, має бути людина психічно урівновішена, тому що це така робота, яка не потребує такої якоїсь спішки.
Загалом HALO Trust планує для розмінування Харківщини підготувати близько півтисячі демінерів. А ця ділянка уже не навчальна, справжні розтяжки і небезпека також реальна. Демінери працюють поблизу Печеніг з березня. Роботи предостатньо. Російські загарбники намагалися закріпитися на березі водосховища, тому не скупилися на міни.
У нас здесь работает три группы разминирования, в состав которых входит двадцать четыре человека, общее количество людей. А, Мы разминировали уже восемнадцать с половиной тысяч квадратных метров. А, Общая площадь э, двух локаций составляет э, шестьдесят семь с половиной тысяч квадратных метров. Наша задача найти на сегодняшний день, а, после чего все взрывоопасные предметы передаются Д С Н С. А, На этих локациях было найдено десять взрывоопасных предметов, конкретно это а, пять гранат типа эр гэ о и пять гранат типа эф один. Они были установлены на растяжке, привязанные к деревьям примерно от полуметра до метра высота.
Загалом нині на Харківщині працюють сімнадцять груп HALO Trust на одинадцяти ділянках, узгоджених Міноборони. На рахунку демінерів більше чотирьох тисяч виявлених смертельно небезпечних предметів. Наразі тут чекають на акредитацію, яка дозволить ще й знешкоджувати протитранспортні протипіхотні міни, касетні боєприпаси, щоб не чекати саперів. Це має прискорити темпи розмінування Харківщини. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».